Всем доброго дня, всем мирного неба над головой, всем тридцать шесть и шесть. Э, Это видео я хочу дополнить э, вчерашнее видео, которое я выпустил. Э, Ну, что я хочу доп- э, дополнить? Э, Вы знаете, э, во многих депо не хватает э, водіїв. Э, Страдают больше всего это всю жизнь. Э, Водії автобусов, э, там дуже-дуже всегда не хватает людей. А по-друге, троллейбусные парки. Э, Много дівчат, э, которые проживали в общежитии, вони побачили, що э, вот, э, типа директора Смирновой, которая издевается, и все остальные, вони просто розворачуються і, е, на жаль, е, уїжджають за кордон і працюють, знаходять там ро- роботу за кордоном. Це дуже-дуже шкода, що вони так е, ну, уїжджають. Ну, що зробити? А, депо Шевченка, теперь я хочу рассказать про трамвайные депо. Их в Киеве три. Э, На э, самое элитное депо це депо Шевченка. Всі е, знають це. Е, І е, перші нові вагони були у них. Зараз вже і Дарниця е, має ці вагони, і Песа, і Банани. Е, В депо Шевченка бананів немає. Вот, ем, і чтобы попасть в эту элиту, э, я всегда, я начинал сам з депо Шевченка, э, з еліти. Во- Ось, і працював е, в депо Шевченка теж. І я знаю, що тут уйти оттуда легко, попасть туда назад дуже-дуже тяжело. Дуже тяжело. Если в Подоле или в Дарнице еще якось там время пройдет, и от безвыходности тебя опять возьмут назад, э, це сто процентів. Но є ще одно но. Дуже багато водіїв, е, які ушли як з Подола, так і з Дарниці. Ну, в основному з Подола. Люди, чому? Тому що люди, які працювали в Подолі, <clears throat> вони проживали на Оболоні, или на Отрадном, или на Сырце. <clears throat> Тобто е, їм проще, там є розвозка, і вони переходять в депо Шевченка. Подол е, дуже-дуже не хоче цього робити, не хоче віддавати водіїв. І саме обідне, що депо Шевченка, я ще раз повторюсь, це елітне депо, вона про- по- водіїв е, з гріхами туди точно не візьме. Ось, а забирають нормальних водіїв, які були безотказні, були, е, е, ну, тобто зауважень к цим людям не було ні по роботі, ні по чому. І от так от Петя Василенко теж зі своєю жіною, вони багато років, я прийшов в Подольське депо, вони працювали там. Ось. І е, вони ушли в депо Шевченка. Ні к Петі, ні к його жи- жінки не було ніяких претензій. Е, по роботі. Естественно, цих людей депо Шевченка с удовольствием забрала. Е, Не хочу називати фамилию без е, названня, е, без е, роз- дозволу цих людей, але теж була сімейна пара. Вони працювали, були безотказні, треба на снігочист, будь ласка, треба то, будь ласка. Ось. І у них на выходных э, була одна сменка, хорошая одна сменка, э, там чистого времени десять часов. Ось, і, е, на жаль, е, цю односменку отдавали кому-то из двух братьев. Два брата короля, которые працюють в Подольском трамвайном депо, і ці е, односменки віддавали цим е, братям. Е, Коли ці люди е, обратилися до пана Мартинюка, е, на той час він був замдиректором, і сказали, що так ніхто не робить, що у нас не вистачає часов потім, що, що ви робите? Е, Все буде гаразд, все буде гаразд. Тобто людей е, довели до такого отчаяння, що люди розвернулися і ушли в депо Шевченка. І, естественно, депо Шевченка їх забрало. Е, Тому що до людей не було ніяких претензій, е, теж е, сімейна пара. Е, Ці люди виходили із вихідних, і треба було на снігочист виходили. Тобто ніяких проблем з цими людьми не було. На лікарняні ходили дуже-дуже рідко, <clears throat> даже больные на роботу ходили. От якось так і происходит, происходит, е, на жаль, е, происходит е, в ка пе «Київпастранс». На сьогоднішній день, е, на сьогоднішній день е, я можу сказати тільки одно, що е, дуже-дуже прикро, е, що Подол не робить е, виводи, і гарні водії, хороші водії. Е, А ви бачите, в депо Шевченка дуже-дуже багато пенсіонерів, э, которым уже под семьдесят, а то уже и за семьдесят, которые не сегодня-завтра будут уходить, уходить, і е, буде не хватать водіїв, естественно, будуть звати опять з Подола или з Дарниця, щоб хтось перейшов. Ну, опять же, я кажу, Дарниця, люди, якщо вони працюють і живуть на лівому берегу, вони і далі будуть працювати е, в депо Дарниця. Е, Якщо людина на правому берегі, естественно, якщо вона нормальна, адекватна, не алкаш якийсь, не прогульщик, то, естественно, його о, депо Шевченка забере з руками і ногами. І я так думаю, що це просто месть, которая произошла в п'ятницю ввечері е, з водієм Петі Василенка. Це просто була месть, що людина ушла в депо Шевченка. Всем тридцать шесть и шесть, подписывайтесь на мой канал, дальше еще будет интересно.